Буває так, що внаслідок взаємодії тіл один з одним їх форма і розміри можуть змінюватися. Наприклад, під час пострілу з лука під дією сили людини тятива лука розтягується. Стрибки на батуті також призводять до того, що розміри поверхні батута змінюються. Силач згибає металевий виріб. Всі ці приклади пов'язані з одним фізичним явищем – деформацією. Ну давайте розберемося, що це таке. Вперед до знань. Деформація – це зміна форми або розмірів тіла. В залежності від того, чи може тіло відновити свою форму та розміри, деформацію можна поділити на два типи. Пружня – це деформація, яка повністю зникає після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Наприклад, обережно згинаючи листочок, помітите, що після того, як прибереться сила, листочок повернеться до початкових розмірів. Прикладами пружної деформації є згинання пружини або зміна розмірів м'яча під час удару. Пластична – це деформація, яка зберігається після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Наприклад, взявши той самий листочок, помітите, що після того, як буде прикладена більша сила, листочок не зможе повернутися до початкових розмірів. Прикладами пластичної деформації є ліпка пластиліну або вигин проволоки. За тим, як частини тіла зміщуються одна відносно одної, розрізняють 5 видів деформації: розтягнення, стиснення, вигин, кручення, зсув. Фізична величина, яка буде характеризувати ступінь деформації розтягнення та стиснення, дорівнює зміні довжині тіла в результаті деформації, називається видовженням. Можливо, під час деформації якогось тіла ви відчували, що виникає сила, яка вам протидіє і заважає вам продовжувати деформувати об'єкт. Що ж це за сила? Або може вам просто здалося?
Ні, ця сила дійсно існує, і називається вона сила пружності. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частинок цього тіла в ході деформації. Силу пружності позначають символом F, одиниця вимірювання – ньютони. Перевір, чи залежить сила пружності від величини деформації. Зачепи канцелярську гумку за кінець лінійки і відпусти. Те ж саме повтори ще раз, але тепер розтяни гумку вдвічі сильніше. Спробуй цей дослід з кільцями з інших матеріалів. Від чого, на твою думку, залежить здатність матеріалу протидіяти деформації? Сили пружності навколо тебе майже постійно. Ти сидиш на стільці, тиснеш на нього, а в ньому виникають сили пружності, що протидіють тисненню. Будь-яке тіло, що стоїть або висить на чомусь, чи опирається на щось, викликає реакцію опори. Це теж сили пружності. Деформація навколо нас. Рух грудної клітини під час дихання, вм'ятина на машині, зміна розмірів ракетки під час удару або зламане дерево. Подумай, до яких видів деформації відносяться останні приклади.